Розпочинаємо, Володимир Григорович.
Вітаю всіх. Чого ми сьогодні тут зібралися? Ми сьогодні зібралися в одному з ЦНАПів міста Тернополя для того, щоб провести коротку інформацію до вас, для того, що Міністерство внутрішніх справ на сьогоднішній день набирає вісім бригад, в які можуть вступити всі добровольці. Добровольці, які мають бажання, вмотивовані служити в рядах Міністерства внутрішніх справ. Ці бригади будуть поділені як Нацполіції, так і Нацгвардії, так і Державної прикордонної служби. Враховуючи, що ці всі структури входять в одне міністерство, відповідно, тому і формується вісім бригад. Ми бачимо, що за рік війни ворог лютує і ворог не збавляє темпів, не збавляє оборотів. І, відповідно, ми розуміємо всі, що на сьогодні потрібно також і вмотивованих добровольців, які самостійно запишуться через ЦНАПи для того, щоб служити Україні. Формуються підрозділи «Лють», «Залізний кордон», відповідно, і «Червона калина» різні, тобто ви можете з восьми бригад вибрати будь-яку. Основне правило, щоб я хочу, щоб всі запам'ятали, це не є мобілізація, це є добровольно, людина приходить, записується, виявляє бажання служити тому чи іншому підрозділу. Що це дасть в майбутньому для вас, для тих, хто запишеться? В першу чергу ви стаєте в цю бригаду і ви маєте можливість як і кар'єрного росту, так і навчання, так і відпуск, відпустки, які будуть надаватися, і всі інші речі, які користуються працівники Міністерства внутрішніх справ, тим більше під час війни. Чому це не мобілізація? Тому що ви самі добровільно приходите. На сьогоднішній день з першого лютого в Тернополі запрацювало п'ять таких центрів надання адміністративних послуг, де по різних районах, це Чортків, Бережани, Кременець, Тернопіль, і де ви можете та, Теребовлю, де ви можете звернутися, зайти і записатись. На вході в ЦНАП чи в самому ЦНАПі створене робоче місце, де сидять консультанти Нацполіції, Нацгвардії, прикордонної служби. Вибравши той чи інший підрозділ, ви можете ознайомитись, коротко взяти інформацію і поступити в ту, в ту бригаду, в якій ви найбільше себе відчуваєте. Чому? Тому що під час мобілізації формуються інші скажімо, загони, інші бригади, інші батальйони, які, можливо, вам по духу не підходять. Ми розуміємо, що за час війни люди, є в нас частина людей, які хочуть зараз відбити, для прикладу, Крим. Так? Ви можете записатися в Чонгар, відповідно, в підрозділ, в бригаду, яка буде займатися цим питанням. Ви можете стати на рубежі кордонів наших, це прикордонники, Нацгвардія, це, відповідно, штурмова бригада Нацгвардії. Чи, для прикладу, в Нацполіції це бригада «Лють». Робота розпочалася, ЦНАПи запущені, інформація вся надана. Важливо для всіх. Це є добровільна компанія, люди вмотивовані. Важливо, щоб люди були вмотивовані, щоб це не було з-під палки, не було з заставляння. Це люди вмотивовані, які виявили бажання. Адже ми розуміємо, що тільки вмотивовані люди, які хочуть захистити свою країну, вони є найкращими на сьогоднішній день, найкращими, можу сказати, працівниками, найкращими охоронцями нашої країни, військовослужбовцями, які можуть захистити нашу країну. Тепер я пропоную по кожному підрозділу, по кожній, відповідно, Нацполіції, Нацгвардії і Державній прикордонній службі. Олександр Миколайович.
Дякую, Володимиру Любомировичу. Шановні краяни, <clears throat> сьогодні починається акція добровільного прийому в новостворені бригади. Скажу відверто, що поліцейська бригада «Лють», ми про неї знали днів десять назад, про те, що вона буде створена, і між своїми колективами, які вже працюють, і між тими колегами, які вже на пенсії або працюють в інших органах і працюють на інших завданнях, ми маємо на сьогодні серед нашого колективу вже шістдесят чоловік добровольців, ті, які сьогодні несуть службу Нацполіції для вступу в цю бригаду, більше двохсот п'ятдесяти добровольців, які з цивільного населення, з наших бувших працівників, ветеранів, пенсіонерів. Мета цієї бригади, Володимир Любомирович озвучив, мета цієї бригади – це звільнення окупованих територій, допомога Збройним силам України <clears throat> в цій роботі, в цій службі. Суть в тому, що з дві тисячі чотирнадцятого року багато добровільних формувань було створено в системі ем ве ес. Ці добровільні формування себе зарекомендували досить якісно. Ми всі знаємо, як і про роту Тернопіль, і їхні здобутки, на жаль, і їхні окремі втрати, але про те, що бійці на сьогоднішній день роти Тернопіль в повному складі вступають в бригаду «Лють». Мета бригади поліцейської – це консолідація всіх сил з одним кулаком для того, щоб мати відповідну підтримку артилерії, бронетехніки і якісно працювати. Наші окремі підрозділи працювали на протязі року, несли службу, як і спецпідрозділи, так і Рядові працівники поліції. Сьогодні вони також вступають в цю бригаду. Консолідація цих сил дозволить правильно використовувати ці сили і засоби для допомоги Збройним силам України, для зачистки території, для звільнення окремих територій. І на сьогодні як система М В С, так і система Нацполіції має достатньо сил і засобів для того, щоб підготувати таких людей. Ми перемішаємо тих людей, нових молодих людей, які хочуть працювати і нести службу в люті разом з ветеранами і тими, які мають бойовий досвід. І це буде, повірте, буде якісний, якісний структурний підрозділ, який буде якісно виконувати завдання. Зголошуйтесь, шановні колеги, в п'яти ЦНАПах наші представники, <clears throat> шановні краяни, ми готові будемо розглянути всіх кандидатів. Звичайно, є окремий вибір, відповідний стан здоров'я, відповідна підготовка. Ми допоможемо підготуватися нашим рекрутам. Крім цього, перспектива в тому, що, дасть Бог, по закінченню війни ці працівники люті залишаться працювати в поліції, зможуть здобути любу іншу, будь-яку іншу поліцейську спеціальність за нашою допомогою і залишаться в наших трудових колективах. Відповідні соціальні пакети військовослужбовців і поліцейських, вони залишаться для всіх працівників поліції, як і в люті, так і в бригадах Національної гвардії і прикордонної служби. Дякую.
Дякую, Олександр Миколайович. Зараз у нас Національна гвардія України.
З вісьми новостворених штурмових бригад є шість бригад Національної гвардії України. Кожна з них працює за різним напрямком, тобто доброволець, який виявив бажання працювати в даній бригаді, має право, має таку можливість звільняти територію Донецька, Луганська, Криму. Ми чекаємо добровольців, які готові звільнити і нарешті дати гідний вісіч, гідну відсіч російському загарбнику і спільними діями вибороти вже нарешті цю перемогу для України. Тому для того, щоб заповнити заяву, ви можете прийти в Центр надання адміністративних послуг в місті Тернопіль і прийти до представників Національної гвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, заповнити відповідну заяву, пройти в подальшому психологічне тестування, військово-лікарську комісію, а також обрати за своїми цінностями та мотивацією ту бригаду, в якій виявив бажання служити, і виборюємо перемогу для України.
Дякую. Державна прикордонна служба.
Державна прикордонна служба, підполковник Аврамчук. Я, скажімо так, хочу тільки додати, бо сказано дуже вже багато, що Державна прикордонна служба також не пасе задніх, також ми стоїмо на, на захисті наших кордонів і зробимо все можливе, щоб наші кордони України залишились нашими кордонами і щоб, скажімо так, ця нечисть, яка зараз, скажімо так, заважає нам жити спокійно, відійде на задній план, і ми переможемо однозначно. Слава Україні!
Героям слава! Також хотів би сказати, що ця компанія, рекрутингова компанія, зроблена по найкращих зразках практично світових рекрутингових компаній. Чому? Тому що ми не йдемо зараз до центрів комплектування, ми не, не є, не роздаються повістки. Створено в центрі надання адміністративних послуг, де люди отримують різні послуги, не тільки з рекрутингу, але різні послуги по кожному дню. Вони можуть звернутися, і тут враховані всі якраз моменти. Тут ми чекаємо тільки добровольців, тільки вмотивованих людей, справжніх українців, які хочуть захищати нашу Україну. І давайте це зробимо разом. Останній наш такий ривок для того, щоб зробити наступальні дії, щоб москалів вигнати з України. Дякую, якщо є запитання.
Ще в доповнення дозвольте, колеги, ще доповню декілька інформацій.
Так.
Ми говоримо не тільки про населення Тернопільської області, ми говоримо і про переселенців. У нас є кандидати вже ті, що переселилися з інших областей, які хочуть звільняти якраз ту територію, яка для них рідна, де вони жили і через вимушено були переселені на Західну Україну. Тому і чекаємо таких людей, кандидати вже такі є. Ці бригади будуть проведені, будуть, пройдуть відповідне навчання, мінімум три місяці навчання злагодження для того, щоб підмінити ті зараз структури поліцейські, нацгвардійці і прикордонників, які зараз воюють, які зараз несуть службу, для того, щоб дати можливість їм відпочити. Вони будуть забезпечені всією новітньою зброєю, яка на сьогоднішній день отримується від наших партнерів. Зброєю буде бригада, суть бригади якраз в тому, що наявність зброї буде комплексна, як і протитанкова зброя, так і стрілецька зброя, так і арти-, окремі артилерійські установки. Тому бригада в комплексі може сама себе захистити і виконувати окремі функції без допомоги Збройних сил України або для їхньої підтримки.
Так, колеги, якщо є запитання, будь ласка, ми готові відповісти. Так.
Що сьогодні відбувається на вулицях нашого міста? Ну, ми знаємо, що вже впродовж двох днів, не будемо тут обговорювати, вулицями також роздають повістки. Чи можна на таке запитання відповісти?
Можу, звичайно, дивіться, перш за все, корект, некоректно поставлено запитання, тому що не впродовж двох днів роздають повістки, а повістки роздаються з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, з повномасштабного вторгнення в Україну.
Ну, активно.
Це перше зауваження. Друге, активно вони роздаються завжди. Третє питання, те, що вчора було в місті Тернополі, не в області, це спеціальне відпрацювання силових структур є під час та спеціальна операція «Промінь», яка проходила, вона проходить не тільки в місті Тернополі, а по всій області.
Операція «Промінь». Ясно.
На даний час вже проведено більше двадцяти таких операцій. Не знаю, чому вона вчора так визвала ажіотаж, але, скажімо, те, що масові повістки, якщо люди не хочуть брати повістки, не хочуть служити в армії, питання виникає тоді до нас і до вас, в тому числі, чи ми українці, чи ні. Якщо ми захищаємо свою землю, і якщо ми повинні це робити, Будь ласка, тут вибір кожного є, так? Але я думаю, що справжні українці не повинні ховатися від мобілізації. Перше, якщо ми хочемо називати себе українцями, витягуємо паспорт, дивимося, що ми громадяни України, значить ми не ховаємося від захисту нашої держави, тому що державу треба захищати. Якщо її не будемо захищати, не буде держави, тоді які ми українці? Це перше питання. Друге питання, яке вчора піднімалося дуже часто в місті Тернополі, про те, що виставлені блокпости. Вибачте, будь ласка, на сьогоднішній день у нас в країні війна проходить раз. Друге, що відпрацювання територій області проходило і в довоєнний час, просто тоді не було воно супроводжене мобілізаційним процесом. Мобілізація нікуди не ділась, вона триває. І на сьогоднішній день, як кажу, я вважаю, і це моє особисте переконання, що якщо я хочу називати себе українцем чи будь-яка інша людина, яка називає себе гордо українець, вона не тільки виставляє аватарку в Фейсбуці, а вона й має право і можливість захистити свою країну для того, щоб називатися українцем.
Ще скажіть, будь ласка, щодо цієї кампанії, чи є якісь обмеження по віку, статі?
вісімнадцять шістдесят п'ять, тобто вік, та, вік шістдесят, вибачаюсь, вісімнадцять шістдесят років, ви можете, будь-хто може звернутися до статі, тим більше немає. До речі, я хочу сказати, що вже є записана одна жінка добровольцем, так? Це в прикордонну службу. Вчора буквально подала жінка, виявила бажання, мотивована і готова служити в прикордонних військах України. Будь ласка, ми чекаємо будь-кого. Так, будь ласка.
Який розмір зарплати добровольців, грошового забезпечення?
Я відповім за Нацполіцію.
Там.
У нас є роз'яснювальні документи. Мінімальна заробітна плата – це двадцять п'ять тисяч гривень. На сьогодні в поліцейського була мінімальна заробітна плата одинадцять тисяч гривень. Була окрема допомога держави, з лютого вона буде зменшена, однак піднята загалом для всіх поліцейських сімнадцять. В бригаді «Лють» це буде заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень плюс тридцять тисяч гривень допомоги, якщо тренуються, готуються до несення служби. В бойових умовах буде заробітна плата така, як військовослужбовцях, тобто при участі в бойових діях відповідно сто плюс. Це досить непогане грошове забезпечення, і ну, я вам скажу, що багато людей, зараз ми трошки раніше почали перед тим, як, як це анонсували, багато людей хоче йти, і, і треба йти, тому що кожна служба, яка тут представлена, ми турбуємося про своїх людей, ми їх готуємо якісно, ми їх задіємо якісно для того, щоб зберегти особовий склад, для того, щоб мінімізувати втрати і поранення на, на, на фронті.
Так, тим більше хотів додати, що кожен, хто служить в цих бригадах, після тридцяти днів отримує учасника бойових дій, а це, відповідно, знижки на комунальні послуги і також, відповідно, якщо йде на службу на контракт, то ми беремо зараз класичний варіант, людина доброволець прийшла, попала в одну з бригад, для прикладу Нацполіції, І контракт продовжився після закінчення воєнного стану, так, вона може продовжити службу двадцять п'ять років, вона висловою має право отримати вихід на пенсію. Ще запитання, будь ласка. Немає. Тоді дякую всім за увагу і звертаюся до жителів області і тих, хто нас бачить сьогодні. Будь ласка, звертайтеся в наші е, рекрут-центри, в ЦНАПи, в тих п'ять ЦНАПів, які ми озвучили, озвучу ще раз, це є Бережани, Чортків, Теребовля, Кременець і місто Тернопіль, де фахівці відповідних підрозділів ем ве ес готові вас вислухати, допомогти вам в вашій подальшій службі на Україну. І основна задача – це має бути мотивація і це має бути добровільно. Тому чекаємо вас всіх і ми точно переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!